Вас вітає програма «Базар.IT». Все про найцікавіше з хай-тек індустрії. Наш інформаційний партнер – журнал «Чіп». В цьому випуску про дизайнерські викрутаси в очікуванні нового iPhone 6, про те, яким чином ми з вами зможемо незабаром керувати домашньою технікою, про термінальний принтер з приставки Nintendo та про електронного читача книжок на основі найдешевшого комп'ютера Raspberry Pi. Поїхали! Новий бум цікавості до продукції Apple нам чекати ще довго. Лише у жовтні має бути представлений iPhone 6, але італійська дизайнерська компанія Set Solution вже сьогодні опублікувала своє бачення наступних моделей смартфонів Apple. Після виходу MacBook Air і iPad Air цілком логічно припустити появу iPhone Air, у якого буде екстремально тонкий корпус. Дизайнери не змогли визначитись, який розмір виявиться зручнішим. Їх концепт має товщину 1,5 мм у верхній частині і 3 мм у нижній, а його вага складає всього 70 грамів. Якщо вам сподобалася ця ідея, то наступна приведе вас просто у повний захват. Зустрічайте iPhone 6C. Це майже той самий різнокольоровий смартфон, але з увігнутим дисплеєм, який ми десь вже бачили. При цьому задня сторона корпусу залишається рівною, що, мабуть, має якийсь прихований зміст і претендує на оригінальність. Технології жестового управління стрімко розвиваються, і деякі компанії готові представити готові робочі продукти. Однією з них стала PointGrab, що 3,5 роки витратила на свій новий проект, суть якого полягає в управлінні електронікою на відстані. Ця розробка дозволить управляти не тільки комп'ютером, рухаючи руками перед екраном, але й включати світло, телевізор, відкривати жалюзі або замикати двері, не встаючи з дивана. Ці та інші можливості стають доступними завдяки прозорому простору перед користувачем, демонстрацію якого можна було спостерігати у відео. У далекому 1998 році компанія Nintendo випустила Game Boy Printer – термальний принтер, який міг друкувати зображення з екрану одноіменної портативної ігрової консолі. Пристрій мав пасхальне яйце – вітання від Маріо, що з'являється при утриманні кнопки включення. Кілька років тому пристрій потрапив в руки хакеру на прізвисько Фуртек, і він зміг підключити його до комп'ютера для друку будь-яких картинок. Наступним кроком у розвитку та популяризації цього дивного пристрою стала модифікація винахідника з ім'ям Дейв, який підключив принтер до плати Arduino, зробивши його ще більш універсальним, а так само додавши свою пасхалку спеціально для участі у конкурсі винахідників, організатором якому виступив портал HackDay. Сьогодні найдешевшим комп'ютером є мініатюрний Raspberry Pi ціною у $25. Він став жаданою іграшкою всіх техноманів, бо на його основі можна створити чимало цікавих гаджетів.
Компанія Dexter Industries Raspberry Pi конструктора Lego створила пристрій BrickPi Reader, що здатен читати вголос книги з екрану планшета Nexus 7. Для цього потрібна була спеціальна камера, яка знімає зображення з дисплея, і програма, яка розпізнає текст на зображенні і потім озвучує його. Результат вийшов досить спірним. З одного боку, дешевий пристрій дозволяє перевести в звуковий формат будь-який текст. Ну а з іншого, монотонне читання не найприємнішим голосом змушує засумніватись в бажанні частого використання такого гаджета. Що ж, сподіваюсь, ви не маєте жодних сумнівів у питанні, чи дивитись наш наступний випуск. На цьому все. Базар IT бажає вам гарного настрою та прощається до завтра.